Став на зарядку на суперчарджер. Кілька хвилин підзаряжу і їду на огляд Volkswagen Golf сьогодні. Огляд замовили для використання машини в Німеччині, розмитнювати не будуть. Ціна дуже недешева, м'яко кажучи. Бензиновий Golf дев'ятнадцятого року і коштує під п'ятнадцять тисяч євро. Навіть і коробка не автомат. Ну, люди резервували самі, без моєї допомоги. Якраз буде цікаво мені зробити відео. Вони цю машину обрали, я впевнений, за цифр пробігу. Подивимось, проїдемо, що там за автомобіль. Але я б не радив нікому при пошуці автомобіля. Головне визначати пробіг автомобіля, тому що цифри пробігу не завжди відповідають стану автомобіля. Але проїдемо, побачимо, буде і мені, і вам цікаво. сорок чотири центи сьогодні вартість кіловата за годину. На тринадцять двадцять я вже втанкував і плюс двісті сімнадцять кілометрів, як бачите. Десь тут.
Jetzt rechts abbiegen auf Gewerbepark Gräsig.
Сузуки, ну не на Сузуки. Де ж то стоянка?
Das Ziel auf der rechten Seite.
Рехтензайте. Йдемо дивитись.
Hallo. Diese V W Golf.
Ja, genau.
Hallo.
От такий гольф. Бензиновий мотор півтора літри. Проста коробка. Не автоматична. чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ось відразу бачу вм'ятину. На ребрі вм'ятина ідеально може не вирівнятися. Дивіться, яка ціна була. шістнадцять двісті п'ятдесят.
Ja.
Закупочна ціна. п'ятдесят тисяч пробігу має цей гольф. От так виглядає ключ. Якби п'ятнадцятий айфон добре фокусував, то б я показав би краще. Ну, от так от виглядає.
Сторона водія. Якщо придивитись, на лівих дверях водія є он там знизу вм'ятина, під певним кутом видніється, і на ребрі. Зараз зловлю ракурс, при якому, от при такому ракурсі видно на ребрі, і тепер знизу теж видно. Плавна велика вм'ятина. Дах цілий, кришка багажника теж ціла. Відкритий лючок чогось. Так. Так, права сторона рівна, немає вм'ятин. Спереді не попіскоструєно, не ганяли на машині. Непогано виглядає. Так, це ззаді. Ну, тут нема запитань. Все виглядає добре. Ззаді все як нове. Йдемо на ту сторону, ніби подряпини. Да, отут є подряпини. Зараз фокусуємо. Якби ж воно фокусувало. Подряпаний пластик назаді. Кришка багажника. Так, це бруд. Немає подряпин. Тут теж нема подряпин. Ну, мікро подряпинки є справа вон. І зліва. Щось тут возили трохи. Волохата кришка така. На вході подряпин від лиж немає. В багажнику все нормально.
Насоса немає. Так, скло сколів немає. Резина зимова. Ну, відсотків сімдесят. Тут є бережок десь нуль цілих сім десятих міліметра. Диски алюмінієві не пошкрябані, колісні. Від парковок ззаді теж є бережок, але невеличкий. Резина ззаді краща. Майже нова, відсотків дев'яносто. Так, от тут у нас є обдерто десь при парковці. Ну, це дурниці, але є. Всередині. Трохи поблискує кнопочка підйомника. Тут все нормально. Слідів використання особливих нема. Кермо зліва трошки поблискує. Машина ходила не на великі дистанції, але й не на малі. Мішаний пробіг має. Отак виглядає сидіння, трошечки мінімально потерте тут. Так виглядає ремінь безпеки. Ну, такий пробіг трошечки вже ворс пішов, пробіг не на дальняк. Отакі клавіші тут, нічого не поношено. Ручка передач теж виглядає на змішаний пробіг, як і педалі. Спереді майже не попіскоструєно, не ганяли на машині. Ну от маленький слід від камушка. Є зовсім, зовсім, зовсім мінімально. Вон тут майже нічого не оббито. На фарах мікро коцки такі від... Ага, а тут на губі є трошечки губа знизу. Невеличкі коцки.
Так, продавець мене торопить, капець як. У мене другий термін. Я приїхав на дев'ять вчасно. У мене в десять термін. І попробуй покажи машину. Замовник огляду хоче комп'ютерну діагностику. А тут толком подивитися нема коли. І перевірити на ходу машину. Зчеплення бере вчасно. Коробка передачі вмикає добре, камера працює з заднього виду. Парктроніки теж працюють. Обтирають трохи колодки і ржу. Це теж норма. Педалі газу. Машина слухається добре. Прийом двигуна нормальний. Кермо не тягне нікуди. Ну, тільки отирають колодки, це нормальна ситуація. Коли машина постоїть, треба проїхатись, щоб вона не шурхотіла. Так, зараз я без телефона проїдусь, тому що знімати відразу і їхати не дуже зручно. Ну що, в ходу машина без проблем. Тормозні колодки очистяться. Жодних проблем в цьому не бачу. Моя Тесла вже сигналить. Спрацювала сигналізація. Кліму перевірив, підйомники всі працюють. Обігрів працює. Ну що, йду питати, чи дозволить комп'ютерну діагностику. Auto fährt, alles in Ordnung, aber er möchte noch äh, Computerdiagnostik. Kann ich machen?
Was Computer
Er, er, er möchte Diagnostik machen.
Meine Freund, wenn, wenn ich gewusst, du kommst aus Ukraine, habe ich gesagt nein. Deine Computer, ich habe keine Ahnung, vielleicht deine Computer hat ein Virus, vielleicht Auto hat er einen Fehler.
Ja.
Mach ich nicht.
Ja, ja, ja. Okay, okay.
Auto hat er fünfzigtausend Kilometer, das Auto Checkheft bei V W, muss keine Computer.
Okay, okay.
Vielleicht du hast Virus, ist kaputt.
Ja, sag ihm. Ja, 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 okay, okay. Ну от, як ви чули, комп'ютерну діагностику не дозволяють зробити. Хочеш діагностику, записуй термін на Volkswagen і там роби діагностику. Тому що є такі перевіряльники, які спеціально заносять помилку Після якої, наприклад, ви виймаєте ремінь безпеки або включаєте протитуманні фари і починає мотор троїти. І таку помилку <laughs> спеціально занесено не просто потім знайти. Автогендлери тому й не ризикують. Хочеш діагностику, роби, будь ласка, десь на сервісі офіційному. Плати гроші, записуйся. Ну, тобто, а для чого? Для чого діагностика цій машині, якщо вона в ходу, все нормально, все ісправно, жодних помилок, внутрішній комп'ютер на панель приладів не виводить. Перевірити <laughs> вміст сажі в каталізаторі. Та не буде там сажі, якщо машина їздила на дальняк. А якщо останній час їздила по місту, так буде, але що це змінює? Кому від цього холодно чи жарко? Коротше, буду дивитись далі. Такс. Ну. Пильники цілі, вони й не можуть бути не цілі. Зараз ще подивлюсь посередині, чи не літала вона де по лісах. Пороги цілі. Ні. Нічого не подряпано. Так. Ніде не впиралось. І знизу нічого теж немає. От тут є. Так, тут зовсім мінімальні подряпини. Такі, що нема про що розказувати. Ну що, нічого більш немає по цій машині. Мікроподряпини є, от такі, наприклад, так? Мікроподряпини, які можна переполірувати. Це не проблема. По машині, я бачу, нічого не крашено. Наскільки я обдивився, нічого не фарбувалося, але замовник огляду хоче зробити ще вимірювання товщиноміром. Зараз ми це зробимо. Ну, вірніше, я зроблю по кілька замірів на деталі, а потім детально перевірю сам, бо довго відео буде відправлятись, не дуже інтернет швидкий. Але нічого тут не фарбувалося. Все тут оригінал. Я обдивився все вже. Товщиномір це тільки для клієнта. Бачите, зверху, як видно, цю вм'ятину. Так, ще дах.
Нічого не фарбувалося, як бачите. Ось номер кузова. Ну що, машина як нова тут. Все як нове. Абсолютно. Рідина новенька, свіженька. Були тут якісь гризуни трошки, бачите, погризли безшумку. Утеплювач погризли. Але небагато було гризунів, отут ще не починали. Тут все ціле, безшумка. Це сама, самий м'який тут на батареї утеплювач. Тому що коли гризуни доберуться, повністю все повигризене. Тут нічого немає. Обдивився десять разів навколо всю машину, перевірив ходу, все перевірив. Діагностику, як ви чули, не дали перевірити. І машина так непогана, <laughs> якби не була така ціна висока. А машина непогана. Але для ціни чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, для п'ятнадцяти тисяч я би не купував ніколи стару модель за такі гроші. Як ви скажете, напишіть в коментарях про це. Треба вам обов'язково маленький пробіг. Знайдіть збитою дверкою, наприклад, машину, купите ту дверку в колір, <laughs> відкрутите два болта чи чотири, заміните. І буде ціла машина, і там може бути, да, як повністю вона як нова. Але ця машина звичайна, по ключиках, по керму, по рукоятці передач, по ременю безпеки, по сидінню. По всьому видно, що ну, така машина з змішаним пробігом. Була б супер машина, якби коштувала вона десять тисяч. А так, трохи-трохи дороговато. Ну все, підписуйтесь на канал. Потрібен буде огляд, звертайтесь, під відео знайдете мій номер телефону, мої контакти. На все добре, до наступних відео.